Усім привіт, здоровенькі були. І що ж, приїхала довгоочікувана моя посилочка, яку я замовляв на eBay. Ну і давайте трошки розповім. Це у нас ноутбук, як бачимо, Legion. Тобто це не є якийсь такий простий звичайний бук. І трошечки розкажу, яким чином я його купив, а саме виграв його на аукціоні. І це відео я назву так: або пан, або пропав. Чому так? А зараз поясню. Ноутбук Legion, як бачимо, двадцятого року, i сім десятого покоління, без оперативки, без ес ес ді, хоча взагалі без нічого, виграв за сто вісімдесят доларів, заплатив сто дев'яносто два, тому що є такс. І хтось подумає, ну ніхрена собі, сто дев'яносто доларів, i сім десяте покоління, Legion, полюбе тут якась дискетна відеокарта має бути крута. Насправді так, відеокарта тут має бути від ар ті екс двадцять шістдесят до ар ті екс двадцять вісімдесят Super, але яка саме карточка, я не знаю. Но саме головне, чому або пан, або пропав, тому що він продається як неробочий. І в оголошенні це чітко вказано, що no power on, тобто материнська плата не то, що вона і не робоча, а не протестована. Тобто в цього продавця бувають деякі ноутбуки, де вказано, коли ноутбук є неробочий, то так і написано, там дефект материнської плати чи ще щось. А в даному випадку, що тут просто пише, що материнська плата не протестована. Ну і вирішив я позмагатися за даний ноутбук, і вийшов він аж сто дев'яносто доларів, ще плюс доставка, доставка і розмитнення вийшло в тисячу триста гривень. І це виходить, ладно, заокруглим, хай буде двісті, то навіть виходить, до речі, доволі непогано, двісті двадцять доларів. Або вони пропали, скажімо так, там не знаю, що можна відбити на запчастини, можливо, матриця, якщо вона тут є робоча, або, можливо, повезе. Я його поки не дивився, взагалі не відкривав, я тільки на пошті розпакував, та пакування викинув і от приніс. Тут є один дефект, який був, в принципі, там показаний на фото, але не дуже зрозуміло. Тут у нас йде заводська плівка, але, як бачимо, ось тут в нас був... Так, йомає, та плівка навіть не дуже хоче і здиратися. Тут у нас був якийсь, не знаю, невеличкий удар. Як бачимо, є скол. Ну це, в принципі, фігня. Я, до речі, навіть не дивився, чи матриця при тому там розбилася, не розбилася. Е, так, по лівій стороні, що ми будемо, можемо бачити, є тут якісь невеличкі коцки, радіатор всередині цілий, два, дві Type-C-шки. По праву сторону в нас ю ес бі-шка. Ззаду у нас в теорії все Все ціле. Ну, от ззаду у нас ще є дві ю ес бі, ейч ді ем ай, вхід для зарядки. Я навіть <laughs> поспішив наперед і в поставщика замовив зарядку. Тут потрібна ось така велетенська зарядка на двісті сорок ват. Ззаду ноутбук у нас виглядає якось так. Бачимо, він є запилений, значить він в теорії був робочий. Але чому тоді такі ноутбуки продають голими, без оперативки, без нічого? Ось це питання. Були випадки, коли я в цього продавця виігрував ноути, де писали, що вони є неробочі. По факту вони ну, виявляються робочими. Я ноутбук приїжджав, я ставив оперативку, создав, все окей, ноутбук в принципі працює. І що ми можемо сказати? Модель та як вказано. До речі, одинадцять і п'ять ампер? Серйозно? А, ну да, ну одинадцять і п'ять ампер. А, так, зараз гляну, чи я зарядку, чи точно двісті сорок ват, а то я так в інтернеті просто глянув. А, де тут? Так, є двадцять ват, двадцять вольт, одинадцять і п'ять ампер. Значить, зарядку ми підібрали вірно. Одразу його вмикати в зарядку і до мережі я не хочу, тому що давайте спочатку знімемо задню кришку. До речі, задня кришка тут без жодного болта. Це, в принципі, було вказано там в оголошенні. Давайте вскриємо задню кришку. Так, задню кришку я зняв і бачимо, що тут пилі прям таки дофігіща. Тобто ноутбук принаймні точно працював. Але є у мене, скажімо, така думка, бо де був ззаду удар, тут якраз знаходиться плюс-мінус в цій частині у нас і ГПУ, і процесор, і це, скажімо таки, ну не фонтан. І при тому, що у нас не вимкнений акумулятор. А акумулятор у нас тут, до речі, велетенський на сімдесят вісім ватт годин. Ну, в загальному, на перший погляд, я нічого такого не бачу. У нас, до речі, є ось така лед світочка, два слота пам'яті. Бачимо тут велетенську систему, велетенську, велику систему охолодження. Це у нас, якщо я не помиляюсь, має бути типу якась там е- камера спеціальна. Точно не, не вдавався в деталі. Є два місця під слот ем два раз два, Wi-Fi. І, до речі, ну я зараз детально ще огляну. Відповідно, акумулятор я зараз відімкну. Можливо, не знаю, чи... А в принципі, що, та, ти відімкну систему охолодження і тоді спробуємо його запустити, чи як, чи можливо спочатку зняти систему охолодження і подивитися, що там всередині. Ну, зараз вирішу. Так, систему охолодження я відкрутив всі гвинтики. Тут, до речі, не можна просто взяти, зняти та кулера і окремо їх почистити, прийдеться знімати всю систему охолодження. І я дико надіюся, що тут у нас термоінтерфейс на процесорі чи відеокарті не рідкий метал, тому що це буде погано, коли ноутбук транспортується, десь, можливо, рідкий кристал міг е, трошечки за контур десь там е, відійти, вилитись. І одним словом, рідкий метал може десь за кристал, скажімо, попасти, і це трошечки не Тан. Тут я бачу, тут дофігіща термопрокладок, вони всі такі велетенські, грубі. Йолки-палки. Так, ну одною рукою я не думаю, що я знімлю систему охолодження, тому давайте. Фух, так, систему охолодження ми зняли. І що тут можна побачити? Термопрокладки у нас усі рідні, заводська термопаста так само. Бачимо, усюди у нас компаунд на місці. Слава Богу, ніякого, ніякого рідкого металу у нас немає. Так. І, до речі, що можна сказати, судячи по велетенському чіпу Г П У, це, можливо, таки мінімум R T X двадцять сімдесят. Супер навіть, можливо. Ох, блін. Так, і що можемо побачити? Та, в принципі, ну, криміналу я тут не бачу ніякого в теорії. Ну, але як воно буде на практиці, не знаю. У нас термопрокладки тут багато є два міліметри. двохміліметрові прокладочки я маю. А от, от, а одно, один міліметр я, до речі, не маю. От саме ліпше, де у нас ось такі тоненькі термопрокладки, сюди саме краще би підійшов непогано рідкі термопрокладки, де ось такі тоненькі до одного міліметра, ну півтора ще може бути, дуже файно зараз встають рідкі термопрокладки. Якщо просто подивитися по прижиму, ми бачимо, що в нас відбиток всюди є нормальний, тобто по тому питань немає. Дивно, тут трошки система охолодження, тобто на цю пам'ять у нас йдуть тоненькі термопрокладки, на тих, на тих два чіпа і тут два чіпа, тут йде грубше, ось охолоджується, ну трошки дивно. Ну, одним словом, так, кусочок термопрокладки, він десь був якось ось тут приблизно. Ну ладно, це він такий велетенський, грубий, капець. Е, навіть не знаю, що тут робити, пробувати ставити оперативку, чи просто підкинути можна зарядку, не, не включавши, подивитися, чи якісь світяться індикатори. І так, зарядку я взяв, давайте спочатку вставимо сюди. Фух, хвилююся, тринда. Надіюсь, нічого не бахне. Включаємо. Є, підключено. Але питання в тому, що тут у нас з цієї сторони жодних індикаторів немає. Бляха-муха. Це прийдеться зараз. Я поставлю телефон на штатив. Так, встановив телефон на штатив і потрібно його так, ну от поставити акуратно ось так. Так, зарядочка. Включаємо зарядку. Ну, поки індикатори жоден не горить. Єпона мать, засвітився! Вирубаємо, вирубаємо, вирубаємо. Опа!
<gasps> Так, засвітився. Окей. Опана. Так, я продув нижню кришку, поставив вісім гігабайт оперативної пам'яті. Фух, ну дивимося, чи... Ну, то, що він запустився, в принципі, це вже окей, запуск є, але чи видасть картинку? Так, а картинки по факту немає. Зараз ще трошки почекаємо. Ні, на жаль, картинки у нас немає. Що можу сказати? Система охолодження нагрівається, що відеочіп, що процесор, бо вся система охолодження, навіть от, от те, що запустив на е, хвилинку часу, вся система охолодження є тепленька. Давайте просто спробуємо е, в другий, в другий слот поставити оперативну пам'ять і спробувати ноутбук ще раз запустити. Так, спроба номер два. Вентилятори закрутилися, перестали. І, на жаль, картинки таки і далі у нас немає. Ну, є варіанти, що від удару могло щось відлетіти, або все ж таки неробоча матриця. Навіть, чесно кажучи, не знаю, що... Ну, секунду. А ну давайте подивимося, чи працює у нас вентилятори. Підсвітка у нас нижня горить, все окей, але картинки немає. Можливо, таки проблема в матриці, але зараз спробую поставити іншу оперативку. Так, зараз підкину шістнадцять гігабайт одною планкою, хоча там та оперативка є робоча, але ну, просто спробувати, чом би і ні. Можливо, картинка би зразу у нас появилася. Ну, тут варіант е, подивитися матрицю, але, блін, я навіть такої та матриці якоїсь схожої підкинути не маю. Ну, це тут трошечки буде проблемно. І так, зняв систему охолодження. Ось у нас шлейф екрану. Витер термопасту на чіпах, щоб подивитися їхній стан. Та ні, стан, в принципі, чіпа, що цей, що відеочіп, що процесор хороший, взагалі без сколів, без ніяких е, питань. І погугливши модель відеочіпа, в ноутбуці у нас встановлено R T X двадцять сімдесят Super на вісім гігабайт. Очікував, що це буде R T X двадцять вісімдесят Super, але ладно, двадцять сімдесят Super для ноутбука, я думаю, це теж топ. І так, ну що ж, з ноутбуком нічого не вирішив, скажімо так, буду відправляти його на ремонт до знайомих і буду надіятись, що його можна справити, але я думаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків його справлять, все скорше, що проблема тут, можливо, в мультиконтролері якомусь, або банально злетіла прошивка біоса. Привіт, привіт. І що ж, пройшло у нас тиждень часу, ноутбук вернувся із сервіса, і що можна сказати? А те, що ноутбук відремонтували. А, я виключив вже акумулятор, блін, забув. Е, коротше, що було з ноутом?
Ось наш акт, діагностика, прошивка BIOS і відновлення плати по живленню. Питався, що саме відновляли, там якийсь один транзистор, резистор, одним словом, я в тому не розбираюся, коротше, там якась маленька взагалі фігня, і прошили BIOS, і все, ноутбук повністю у нас запрацював, і заплатили ми тисячу двісті п'ятдесят гривень за ремонт. І у нас повністю ноутбук працює, забувся, що я вже е, зняв е, кришечку, щоб відкрутити. Ну, знімав кришку, акумулятор, я докину сюди оперативки. Оперативки у нас буде двадцять гігабайт, правда, одна планка три тисячі двісті, друга дві тисячі чотириста на шістнадцять, інших немає, тому, в принципі, ладно, хай буде. Що ж, зараз робимо профілактику і будемо запускати ноутбук. Так, зараз ми повинні що зробити? Це правильно зробити профілактику системи охолодження. Ну, вентилятори і т д тут вже все зроблено. Єдине, єдине, що нам е, треба зробити, це замінити термопрокладки. Подивитися, деякі у нас встановлені. Тут, чесно кажучи, трошечки не зрозуміло, в плані того, що от на тій стороні чіпів у нас стоїть ось такі тонесенькі, а тут у нас вже йдуть на два чіпа трошки грубші. Вони, словом, трошки непонятно, але в принципі окей. І тому я купив ось таку штуку. Буду, до речі, перший раз використовувати. Це у нас є термопрокладки. Е, господи, як ж вони називаються то? Рідкі термопрокладки. Отакі Zezio, там не знаю скільки у нас показує тринадцять ватт на метр Кельвіна, чи як правильно. І вони є рідкі, тому що вони йдуть отакі, скажімо, густі, і їх можна наносити на пам'ять, там, на В Р М, на фази живлення такого плану. Так, зараз буду заміряти і дивитися, що краще ставити. Тому що, наприклад, їх, ну що, ти їх просто намазуєш на чіп, тобі не, не потрібно там особо виміряти якої товщини. Радіатор, сам радіатор прижме, і все, що лишнє, воно трошки видавить. І саме ефективніше ця штука працює товщиною, тобто від нуль цілих п'ять десятих максимум до півтора міліметра можна використовувати термопрокладку. Якщо, наприклад, є зазор, де термопрокладка є два міліметри, то ось ця штучка вже не підійде. І так, зараз пробну намазав ось цю рідку термопрокладку. І як бачимо, в принципі, у нас прижим е, всюди є. Тут я більше накинув, тут я менше накинув, просто для тесту, як воно. ГПУ у нас прижим доволі таки хороший. Тут, правда, один кут, ось цей е, трошечки прижим у нас слабий, це у нас виходить ось цей низ, але це є проблема самих радіаторів в тому, що тут у нас на відеокарту йде всього-навсього три кріплення, тобто, а не чотири. І десь прижим може бути трошки гірший, десь, десь може бути ліпший, ну це, це є, в принципі, єрунда. Термопрокладки, в принципі, показують себе Добре, треба хіба ще е, спробувати. Я візьму замість півтора міліметра оцих термопрокладок, закину сюди е, ці рідкі, буде, я думаю, що взагалі таки чудово. Що ж, одним словом, збираються все докупи. До речі, термопасту я буду використовувати одну е, нову, так, де ж вона є? Ось така ай ді Cooling Frost ікс двадцять п'ять, у неї теплопровідність там десять з копійками. Кажуть, доволі таки хороша термопаста. Давайте складаємо все докупи і будемо вже вмикати ноутбук. Так, встановив всі драйвера, одним словом, все працює, все окей. Навіть знайшов через офіційний сайт там Lenovo, якусь там фігню скачав і коротше, просто то подивився, е, яка тут гарантія. Куплений був він вісімнадцятого нуль першого двадцять першого. І гарантія була, не знаю як, до шістнадцятого нуль другого двадцять третього. От, закінчилась вона шістнадцятого февраля, це вроді би лютий двадцять третього року. І він був куплений, е, я так зрозумів, в Китаї і якимось чином пізніше попав в США. От якось так. Скачав ейч ві Info шістдесят чотири і Superposition Benchmark. Зараз проведемо тест, подивимося на температурки і скільки в децибалів дана система. Вибираємо тисячу вісімдесят високі налаштування, нажимаємо Run і очікуємо кінець результату. Ноутбук набрав десять тисяч вісімсот тридцять чотири бали. Як бачимо, у нас максимальна температура була в шістдесят чотири градуса, а хотспот гаряча точка у нас була максимум сімдесят один. І у нас, до речі, споживна потужність, у нас ліміт, тобто відеокарточка на дев'яносто п'ять ват. Ну, шістдесят п'ять градусів, це, звісно, температури є дуже смішними. Ну, це, правда, навантажується тільки процесор, е, тільки відеокарта, процесор в теорії у нас е, відпочивав чи не відпочивав. Е, процик, ні, не відпочивав, у нас просто так само вісімдесят один градус був. Тобто в загальному, по суті, у нас будуть отакі температури навіть в іграх. На відеокарточку тут вона взагалі холодна. Аїда шістдесят чотири крутиться вже близько десяти хвилин, і що можу сказати, якщо чесно, волі все-таки круто. У нас проц на початку дійсно чотири і дев'ять гігагерц майже працював, але в нас теплопакет, де він є, теплопакет, теплопакет, був, тобто процесор в дев'яносто шість ватт. <laughs> Заявлено виробником сорок п'ять ватт. Окей, дев'яносто шість ватт. Охреніти можна. Нічого так. І, відповідно, там був у нас м- тротлінг, хоча, якщо чесно, от дивіться, нуль процентів.
Як такого тротлінгу у нас немає. Ми просто вдаряємося в підсистему, е, коротше, там ліміт чи в чому, і відповідно у нас просто падає частота три тисячі шістсот просто стабільно на всі ядра, і температури там від шістдесяти дев'яти до вісімдесяти. Якщо брати середню температуру зараз проца, це є сімдесят градусів. Ви уявіть, вісім ядер, шістнадцять потоків в ноутбуці, де близько сімдесят п'ять градусів у нас процес, і він, і він стабільно працює на частоті три і шість гігагерц. Ну, правда, якщо зараз підключити ще тест відеокарти, ну, я думаю, що буде, ну, та показник куди погірше, але це вже можна буде спробувати в якійсь ігрі. Ну що ж, я тут з самого раненька взяв, скачав, яка зараз сама, скажімо, така важка навантажена ігра, це у нас Grey Zone. Ну, вона, правда, не оптимізована, скажімо, але, як можемо бачити, ну, графоні і джунглі тут прям таки шикарно. І давайте просто перейдемо до температур, характеристик взагалі, що показує. Я вже тут поіграв десь годинку часу і, чесно кажучи, все просто ідеально. Проц у нас в межах сімдесят п'ять вісімдесят п'ять, при тому він працює на частотах близько там від, от, від три і один і майже інколи буває по чотири гігагерци, що цього, в принципі, взагалі вистачає. Головне, що у нас температури низенькі, відеокарточка у нас навантажена на своїх дев'яносто-дев'яносто п'ять ват як по заводу, і темп-, і максимальна температура це у нас сімдесят два градуса. Ноутбук на двадцять сімдесят, шістнадцятипотоковий проц, і у нас температури прям ідеальні, ну це прям топ. І при тому ноутбук в нас не голосний. Тобто зараз включена ігра, звук через динаміки, і, чесно кажучи, я особо не чую, як він гуде. А що по налаштуваннях? Ігра у нас Full ейч ді розширення, е, високі налаштування, тільки Shadow, е, ну, тінь і текстур та Resolution у нас не medium, тому що на текстур, е, вище medium чомусь поставити не можу, ну, а тіні зменшив на medium, хоча якщо поставити і на високий параметр еф пі ес різниці немає. Включено ді ел ес ес на якість. І при тому у нас плюс-мінус сорок п'ять п'ятдесят кадрів. Хтось скаже, що типу да, маловато, онлайн шутан, туди-сюди. Але в принципі в нас ігра йде повністю без фрізів, і сорок п'ять кадрів на ноутбуці в тій ігрі це взагалі рахується таки дуже, дуже доволі хороший і показник, можна так сказати. Так, давайте трошечки геймплею. Мене можуть зараз тут легко і просто взагалі е- зняти.
Ну, графон тут, блін, джунглі. Отаке просто тут, одним словом, шикарно. Так, ще би когось я тут. Е, так, давайте зараз якусь пересілочку. Я тут бачив, бот якийсь бігав, але я його загубив. От, наприклад. Так, я попаду. Так, капець, оце я кусий. Так, перезарядка. І треба за якесь дерево заховатися, поки. Йоп, оце мене прошили. Оце мене япона мать прошили. Ну, в теорії я вже труп, мене дико прошили, тобто, виходить, мені пробило желудок цей, але я маю з собою ось такий медпак, ти себе зашиваєш і, в принципі, має бути все окей. Одним словом, дана ігра, вона, і так як вказано, вона є не оптимізована, але на цьому ноутбуку вона працює доволі таки класно, графон класний, коротше, і грати одне задоволення. Ще для тесту запустив одну із своїх любимих ігор Hunt Showdown і виставив, що Full ейч ді, ультра налаштування графіки. І в ігрі у нас та близько майже сто кадрів. Доволі таки круто, плюс герцовка у нас сто сорок чотири герца. І доволі таки взагалі круто. Блін, чесно кажучи, на такому графончику, мається на увазі екранчику, точніше п'ятнадцять і шість, Full ейч ді, картинка дуже приємна, непривично, бо у мене там монітор комп'ютерний двадцять п'ять дюймів, і там Full ейч ді, звісно, трохи не то. Ну і що у нас Hunt як чотири вісімсот, чотири двісті буститься проц, теж сімдесят п'ять вісімдесят сім градусів. Одним словом, працює все взагалі шикарно. Блін, я взагалі ноутом тим задоволений, просто капець. Дуже класно він працює, можна спокійно бавитися в такі. Ладно, я собі поки поіграю, а ще одну ігру новиночку скачую. Подивимося, як буде у неї справи. Ну що ж, я не встиг протестувати привид Цусіми, тому що появився клієнт і домовилися, що він хоче одинадцяту Windows, і щоб я скачав Horizon Zero Dawn. Я скачав, протестував, коротше, все літає на цьому ноутбукові, і ноутбук буде відправлятися до клієнта. Одним словом, ноут взагалі супер, жодних питань я не виявив, потестував на ньому, побавився кілька днів, взагалі все супер. І що ж, ну мені, скажімо так, повезло, взагалі нічого критичного з ноутбуком не було, прошили BIOS. До речі, це не перший раз, коли до мене ноутбук приїжджає, хоча я навіть коли купляв, що він є робочий, він приїжджає, а там злетівши BIOS. Як воно працює, чесно кажучи, не дуже знаю. Ладно, що ж, буду бігти на пошту його відправляти. Всім дякую за активність, зустрінемося в наступних відео. Усім па-па.